Зараз дуже швидко з вами ознайомимося, що у коробочці OWLCRATE цього разу прийшло. І перше, це вже в нас груднева, остання коробочка за цей рік. І я нагадую, що це Young Adult Box, але не просто з книгою, а з всілякими штуками по книгам. І, як і в минулому році, у нас тут є пінхолдер, який застосовується для того, щоб піни на нього чіпляти за весь рік. І мені здається, я весь рік була підписана, так, це точно, з 23-го, зараз 24-й, так? Я з мая, вибачте, квітень, це апрель, май, з травня, ні, квітень, березень, квітень, травень. Проблеми зі школи з місяцями. З травня я підписана з 23-го року, тобто за весь 24-й рік у мене є піни, і я їх буду сюди переносити, але не зараз, не прямо зараз. Зараз я вам показую останній 12-й Limited Edition Pin The Raven Boys. Я пам'ятаю, начебто була така книга у OwlCrate, але я вже точно не скажу. Ось такі два парубки в нас на цьому піні, і як я не люблю, що воно ось так на цій бумажці, картонці, воно якось не дуже видно, а ось так дуже класно буде видно. Ось такі в нас два парубки. Я не читала цю книгу, але мені вже дуже подобається, як вони виглядають. Не самі парубки, <laughs> вони також, звичайно, симпатичні. Я не знаю, що там за книга була у плані, чи це ЛГБТ-історія, чи ні. Але якщо пейрінг, мабуть, що так. Raven Boys, Мегі Стеф What? Стеф Ватер, в общем. Хто знає, напишіть, що це таке за книга, може хтось із вас вже її читав. Мені тут дуже подобається ліс, я дуже люблю, коли щось з лісом пов'язане, весь цей бокс пов'язаний з лісом, така тематика наша вашингтонська. Ну, це я так називаю вашингтонська, звичайно, вона будь-яка, <laughs> але не вашингтонська, мабуть. Ось такий авто вінтажний і два парубки. Один з вороною, другий на розслабоні. Ось так. І ось так вони чіпляються тут. Я не знаю, а куди, давайте спробуємо. Це в нас останній, тому ми останній і чіпляємо. Для чого оцей відділ, я не знаю. Може, щоб виносити деякі найулюбленіші. Раз, два, три, чотири. 4 на 3, 12. Тобто я не знаю, для чого цей. Так, ну, посередині.
Майже я його і... Ну, майже рівно, можна сказати. У мене таке відчуття, що він, цей пінхолдер, дуже тонкий в порівнянні з минулим роком, тому що там прям він був такий цупкий-цупкий, я ледь-ледь протикала його. І наступні відео ви побачите саме, я там буду гратися, чи вже я знімала десь, не знаю, зі старим, з 23-го року, я ще домонтовую свої влоги з 23-го, і, мабуть, ви так і побачите, чи це вже буде January, чи ще грудень 23-го, чи январь, січень, January, январь 24-го я вже не пам'ятаю. А ось так це відбувається і ось так це тримається. Далі наступна річ, ця хай полежить тут також. Наступна річ, яка там була у цьому боксі, це Oswald Ornament. Oswald Celebrate a Year. Oswald, так. Ну, в общем, якийсь орнамент. Я так підозрюю, що це на ялинку. Ну, тобто я вже його розпакувала, подивилася. Це така совушка-сова, owl, ну, тобто сова з OwlCrate. І ось книги, які входять, які я вже отримувала з OwlCrate, це Fragile Enchantment, дуже мені подобалась ця книга. Heartless Hunter в мене є, The Last Blood Cover, Blood in My Bones, Your Blood, My Bones, Song of the Six Realms, так, я її навіть не розпакувала, тому що хочу продати. І Of Jade and Dragons. Мені здається, я, ну, всі маю, якщо я <laughs> підписана, звісно, всі. І з іншого боку Sleep Like Death. Тобто тут по 6 книг, 12 книг, всі вони в мене є. Так, дійсно, вони всі в мене є. І це дуже круто, насправді. І What the Woods Took я вже вам проспойлерила книгу останню 12-ту за цей рік. Давайте подивимось, що ж там буде в нас за книга. Цікаво. Але спочатку я вам покажу ще ось такий owlcrate-овський календар. Як то в мене камера так налаштована, що його повністю і не видно, ну ви зрозуміли, він ось так от становиться. На столі ось такий календар. І давайте подивимось, що там всередині. Він також у лісовій тематиці, бачите, яка краса.
І ця краса на цьому завершується. Я маю на увазі повністю розмір картинки, тільки ось тут повний розмір, а далі в нас вже такі собі обривочки тієї ж самої картинки з місяцями. Something has begun to bloom in what has lain fallow. Що таке lain? Я не знаю. Bloom – цвітіння, починається, в общем, перекладайте. І це в нас Fragile Enchantment. А, тут в нас цитати з кожної книги в January, яку ми отримували. І це дуже круто. Ух ти, да, Heartless Hunter, you can't renounce your own heart. Знаєш, таке renounce, заново заявити, чи щось таке, його власне серце. Так, я бачу вже іншу, насправді, картинку тут під календарем. Але, на жаль, ми не бачимо цих картинок. От було б круто, якби вони тут дублювалися, ніж оці notes. Навіщо ці notes? Хоча, можливо, ось так, коли ставиш календар на стіл, отут відмічаєш якісь дати, а ось тут у нас notes. Ні, ну, я думаю, це дуже зручно насправді. То я так. Але мені подобаються картинки, які тут є, і, на жаль, що їх немає повністю. Хоч би вклали, знаєте, набір листівочок чи, ну, просто таких карточок з цими картинками, тому що мені здається, коли митець, художник чи художниця це малювали, ці картинки, ці картини, <laughs> навіть якщо взяти у масштабах, то, ну, роботи, так? Це ж кожній з 12 присвячено декілька годин праці. І, ну, на жаль, ми не можемо їх побачити у всій красі. Це прикро, це дуже, ну, якось дивно. Так, вони дуже гарно прикрашають календар, але, ну, ви розумієте, про що я кажу. Хотілося б все ж таки побачити їх у повній красі, хоча б на якихось картках чи листівочках. Ну, якось так. Так приходиться розглядати і вдивлятися, що ж там намальовано. Дуже дивно. Але так, симпатичний календар, мені подобається. Далі, давайте подивимось, що в нас іще є у цьому боксі. І насправді цю річ я дуже чекала. Я думала, що ніколи не дочекаюсь, але, ну, я бачила просто у інших боксах, ці килимки для Ну, я не знаю, це не для миші комп'ютерної, так як, ну, ми вже всі, мабуть, для клавіатури, ну, хто що, на стіл просто, так? Але мені, чому я ждала, чому я очікувала так довго? Тому що мені, коли я працюю чи монтую, мої лікті, вони об стіл спираються, звісно ж, так, ось так я монтую, ставлю лікоть на стол, і мені він <laughs> вже, знаєте, ось тут на руці є такі, ну, виїмки, не знаю, як сказати, такі бороздки, які не проходять довго, тому що вони об стіл спираються, руки, і залишаються сліди. Так що оцей rubber mat, який прорезинений такий, так? Ось таким ось орнаментом, не знаю по якій книзі, але я бачу тут, наче фродівський. А, дивіться, обручка, фродівські дверцята, ліс. Мабуть, це по Володарю перснів? Ух ти, нічого собі. Я не впізнаю. Він такий класний, товстий. Я натискаю зараз і доволі м'який, і я буду просто насолоджуватися цією річчю. Мені не дуже сподобався колір основи. Ну, він приглушений, такий тихий, і це вже <laughs> дякую, що, не знаєте, не вирви око якийсь там фіолетовий, як буває, з драконами там чи ще щось, мені подобається. Але все ж таки я б трошки інший, мабуть, обрала. Ну, то таке вже. Ось такий якийсь, як мої нігті, там коричневий чи якийсь ще. Але то мої вже такі забаганки, чи навіть білий було б прикольно. Мені подобається. Він достатньо довгий, такий нормальний. Я думаю, зараз навіть... Ой, я зараз навіть спробую покладу його на стіл ось тут. Так, ідеальний. Він просто ідеальний. Я не знаю, буде видно чи ні. Ось, він просто ідеальний для мене. Ось тут ноутбук, і якраз мої руки ось так будуть тут лежати. Ну, коротше. І давайте до останнього вже перейдемо. До основного, це книга. І вона мене вразила, тому що, ну, знаєте, це Wednesday Books, як ви, мабуть, вже від мене чули, що я збираю Wednesday Books, вони мене вражають найбільше своїм оформленням, своєю якістю виконання. Я навіть, <laughs> ця любов почалася з Divine Rivals, коли ми отримали. Я в перший місяць підписалася, це було у травні, я ж кажу, 23-го, і перший же бокс прийшов з Divine Rivals. Отак мені пощастило, тому що це нереальна історія, я її обожнюю. Хоча ще не дочитала до кінця, але все ж таки вже більше половини, і я дуже задоволена нею на англійською мовою читаю, і мені подобається. Дивіться, які зрізи. Так от Divine Rivals також був від Wednesday Books, і ця книга від Wednesday Books.
Мені інші подобаються, звісно, але Wednesday Books то така вже, знаєте, любов <laughs> з першого погляду. Подивіться, яка краса, ну я не знаю. Ця обкладинка вже не soft-touch, як буває, а просто матова і от з такими елементами глейзінгу, як глазіровки. <laughs> Блін, забула. Глянцевого. І навіть є блискітки, зроблені фольгуванням. Ну, просто комбо нереальне. І давайте ж заглянемо усередину. А всередині також прекрасні арти. Також обов'язково лист від авторки, підпис авторки. Я сподіваюся, це жінка. Так, це жінка, я згадала, я вже переглядала. І я хочу <laughs> сказати, ну подивіться на це, вона у стилі як Divine Rivals. І якщо вони замовили, у Divine Rivals більш така гладенький папір, але цей також гладенький, не шершавий. І якщо вони замовляють книги у Wednesday Books, це означає, що ця книга, мабуть, того варта. Ну, тобто вона, мабуть, популярна чи <laughs> багатообіцяюча. Я не знаю, тому що я не читала про неї ніякі відгуки ще на Goodreads чи де-небудь ще. Ще поки що не встигла. І ось ми бачимо останню сторіночку. І давайте ж я вам покажу і саму книгу, і оцей розворіт. Як ви можете здогадатися, це щось про ліс, щось про такий загадковий ліс. Я б сказала, вашингтонський. І коли я почитала, де народилася і зростала авторка, і дивіться на фотографію, я подумала, о, ну це десь Вашингтон чи Орегон. І так воно й виявилося. Вона народилася в Орегоні. Я просто в шоці, як круто співпадають та місцевість, де зростає автор, і те, як пов'язана ця місцевість, і все те, що ось бачите, оці з дерев звисають <laughs> мхи, як у нас, як ми по трейлам ходили, якщо ви дивилися старі наші відео з 21-22 років, вони є у плейлистах, я нагадую, якщо вам цікаво, можете подивитися з першого дня, як ми прилетіли в США, все є у плейлистах. Вони закриті для всіх, але для вас відкриті, тому що це мій такий канал, де все є. Так, ось дивіться, як воно все, як ми на кемпінги ходили, ці кастрики палили. Ну, просто шикарне оформлення. Я не знаю, про що ця книга. Я ніколи не кажу в своїх відео, про що книга, тому що, ну, для мене це, перш за все, витвір мистецтва, а вже потім я вирішую, що мені читати, що ні. Відразу я просто не хочу в це занурюватися, щоб не збуджувати зайву цікавість, поки в мене ще дуже багато непрочитаних книжок. Так от, Чи задоволена я цим боксом, чи ні, вирішуйте самі. Та ні, я жартую, я скажу, я дуже задоволена. Цей календарик забере собі Дарина, цю книжечку я собі залишаю, звісно, я її ніколи не продам такий витвір мистецтва. Я відразу дивлюся на зовнішній вигляд, а вже потім вирішую, залишити чи ні, цю залишаю, і вже потім вирішую, читати чи ні. Так от, наступного вони заспойлерили OWLCRATE, що наступного року в них будуть піни у вигляді poison таких бутилочок, склянок для отрути, знаєте, відьмінських. І все, я зрозуміла, у мене ще є 4 місяці перші підписки, я зрозуміла, що це буде щось неймовірне, мені подобається така тенденція, тому що, ну, ці пейрінг мені не дуже, якщо чесно, подобались, але, ну, що є вже, то є, дуже багато деталей, дуже якось ляповато. Але оці poison такі вони показали, вони дуже класні, мені сподобаються бутильочки. І ще я записалася у waitlist, тобто на очікування підписки на sci-fi книги, тобто це буде поквартальна підписка. Мені поквартально будуть приходити книги. Я поки що не підписалася, тому що місць немає, але вони у січні повинні оголосити, чи пізніше трошки, може до березня дотягнуть, не знаю. Можливо, будуть місця, я дуже хочу, тому що там такі, знаєте, дуже відомі імена. Я побачила у них в анонсах «Діти часу», оцей, як його автор, Ні, не Чбовський, щось, ну, коротше, там дуже багато таких імен, які мене зачепили, і тепер я хочу англійською мовою в ексклюзивному виданні мати якісь такі дорослі вже книги, а не ось такі. Цих мені достатньо, я думаю, я не буду продовжувати підписку вже, ну, 4 місяці пройде ще нового року, і на цьому я, мабуть, що зупинюся. Хоча <laughs> не обіцяю, тому що така краса твориться, <laughs> що я, ну, просто не можу. Я становлюся колекціонером книг, які я, мабуть, ніколи не прочитаю, але що поробиш, краса, краса. І ще раз краса. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.